Сьогодні я готую брізолі. Ось такі. Для цього нам потрібен фарш. В фарш я додаю сіль, перець, два яйця, порізаний кріп. І це все гарненько вимішую. Фарш я вимішала ось так. Тепер беру брізолі, беру вафельку одну, беру ложку і приблизно одну ложку викладаю фаршу на вафельку. І тепер беру другу вафельку, викладаю на неї, притискаю гарненько і готово. А як ви готуєте брізолі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я ось так готую. І зараз буду їх обжарювати в яйці. Опа, готово. Тепер беру два яйця, виделку і збиваю гарненько. І буду обжарювати з обох сторін на сковорідці. Беремо збиті яйця, беремо брізолі, обмакуємо зі всіх сторін яйці і викладаємо на сковорідку смажитись. Обсмажуємо на середньому вогні. Ось так в мене виходить. Смаж. Ммм, який запах! Супер! Ммм, а соковиті які. Рекомендую.